Близько 80 тисяч смертей і така ж кількість ВІЛ-інфікованих. Україна займає шосте місце в світі за рівнем поширення епідемії СНІДу. Такі дані на початку 2006-го оголосила ООН. Щороку, за її прогнозами, тенденція підхопити вірус в Україні зростає. Найбільше ВІЛ-інфікованих у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській і Донецькій областях. Аби Івано-Франківщина не потрапила у цей чорний список, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради проводить лекції «Молодь проти СНІДу». До масштабної акції залучають усіх школярів міста. За участю медиків і навіть міліції в Коломиї намагаються боротися із невиліковним вірусом. Перший такий захід провели у 8-й школі.
Загальноосвітня школа номер 8 стала першим закладом, де розпочали міську акцію «Молодь проти СНІДу». За 2 тижні лекції «Як запобігти та вберегтися від ВІЛу» проведуть в усіх навчальних закладах Коломиї. Таке поставив собі за ціль відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. За словами його керівника Володимира Колесника, подібні лекції – перший крок, аби зупинити невиліковну хворобу.
Ми хочемо застерігти, ні в якому разі не налякати, а застерігти дітей від тієї біди, яка присутня, на превеликий жаль, вже на території України. Кожна шоста людина, адже ми це прекрасно всі знаємо, є ВІЛ-інфікована чи носієм СПІДу.
Синдром набутого імунодефіциту вперше було зафіксовано в США в 1983 році. Протягом 2 місяців хворий помер. Сьогодні за добу у світі 400 тисяч чоловік інфікується цією хворобою. Збудником є вірус, що має вигляд спіральки у трикутній серцевині. Він носить назву ВІЛ. Сам по собі СНІД не є смертельною хворобою, але функціонування його вірусу в організмі впливає на імунну систему так, що навіть простий нежить може призвести до смерті людини. Найбільше медики фіксують СНІД у наркоманів. 70% таких людей – ВІЛ-інфіковані. Ольга Жук – лікар-нарколог. У подібних заходах участь бере завжди. Школярам розповідає, що це за хвороба і які її основні збудники.
Ну, саме через це, що наркомани вживають наркотики переважно ін'єкційним шляхом, і через те, що у них є така розкута сексуальна поведінка, саме це і є ризиком розповсюдження ВІЛ-СНІДу серед наркоманів. Дуже часто передається від хворої мами до дитини через плаценту. Дуже часто буває, що можна у манікюрному кабінеті, в педикюрному кабінеті захопити при переливанні крові, якщо неякісна кров, добре, детально не перевірена, так само. Ну, це рідко буває, але такі випадки бувають.
Збільшення лімфовузлів, лихоманка, втрата 10% ваги тіла протягом 2 місяців, слабкість. Такі перші симптоми СНІДу. І кожен шостий українець ВІЛ-інфікований. Про це говорили організатори школярам. Аби учні не стали заручниками невиліковної хвороби, до акції залучають навіть кримінальну міліцію.
Відділом кримінальної справ дітей проводяться постійно заходи, направлені на виявлення дітей, які схильні до вживання наркотичних засобів. Як позитив, я можу сказати, що на сьогоднішній день немає неповнолітніх, які стоять на обліку як споживачі наркотичних засобів. Але це буде не достовірна інформація, якщо сказати, що таких дітей немає.
Вони виявляються і проводиться робота.
Окрім лекцій нарколога, представника кримінальної міліції, школярам показали 20-хвилинний фільм. Його презентуватимуть у кожній школі міста.